Погода сьогодні не дуже різдвяна, тому мені дуже хочеться придбати щось, що прикрасить мене, мій дім або мій офіс. І не просто щось, а щось, що зроблене червоноградськими майстринями.
І зараз ми з вами йдемо на ярмарок народних майстринь, червоноградських майстринь, які впродовж 2 днів виставляли свою продукцію в ТРЦ «Майдан». Зараз ви дивитесь, як вести себе перед шефом, щоб він дав вам премію до Різдва.
Всі жінки відьми, знаєте. Дивися, кучерявенька яка, диви, на мітлі. Дивися, дивися, треба додому літати ввечері, а не Руслан, завези нас.
До речі, ляльки-мотанки – це моя улюблена локація під час таких ярмарків, але про них ми вам розкажемо окремо. Для нас спеціально проведуть цілий майстер-клас, розкажуть, як вони, власне, виготовляються. Ну і тут ви бачите, що були проблеми у нас зі світлом, але все одно це було дуже атмосферно, дуже круто, і тут можна було знайти подарунок на будь-який смак і для будь-якого віку. Взагалі вийти звідси без придбання дуже важко, але в нас в більшості жіночий колектив, тому ми, звичайно, зависли на прикрасах ручної роботи.
Там всередині трубка, правда?
Пусто.
Пусто?
Там нічого нема. Там як воно в'яжеться як на нитці.
Ну, так сплетено?
Навіть отут буде краще видно. О. Бачите, біла нитка.
Але це воно в'яжеться чи воно...
В'яжеться гачком.
А, це гачком, так?
Це гачком, це все гачком в'яжеться.
Люди дуже часто не дуже розуміють вартість ручної роботи. І я слідкую за багатьма майстринями, дуже часто бачу в коментарях оці там фрази, що так дорого, я так само зможу зробити. Скільки приблизно от на такий гердан іде у вас часу і на розробку схеми, на дизайн, на оформлення, на пошук фурнітури та на це все?
Фурнітур. Ну, зараз це все швидше робиться, відповідно, бо то є вже навики. А починала, як то могла робити і тиждень, і два, і більше. Поки що фурнітуру підшукала якусь. Тепер я все фурнітуру замовляю в інтернеті, ну, бо, відповідно, нас нічого крім не можна купити. І бісер теж, я все, в основному все замовляю в інтернеті.
Він дійсно сприймається як українська прикраса, тим більше, якщо він зроблений там в чорно-червоних або синьо-жовтих кольорах. Чи помітили ви, що збільшилась кількість замовлень якраз от після того, як почалась війна, і люди дуже хотіли щось патріотичне на себе одягнути?
От якраз і з початком війни, ну, можна сказати, з літа вже так більше, дуже замовлення і переважно синьо-жовте хочуть, переважно, от браслети дуже сильно зараз дуже популярні, колечка з бісеру дуже синьо-жовті, це так, ну, просто на ура йде це все. Все, що синьо-жовтим, то дуже зараз популярне. Ну і чорне, чорне, червоне теж, переважно вишиванки, до вишиванок хочуть, до якихось таких, у нас в Україні це дуже популярне, так. І дуже часто почали замовлення, відповідно, більше, збільшилося замовлення, дуже за кордон багато замовляють.
Це, ну, ми часто бачимо там в Тіктоці, наприклад, як роблять там мило або навіть якийсь декор для тортів, використовують заготовки. Оце все, це вручну ліпиться?
Це все ліпиться вручну. В даній роботі взагалі заготовок немає. Єдине, помічником можуть виступати молди. То є така спеціальної форми, як би сказати, з полімеру залита, вона така м'ягенька.
Що це таке?
Тобто вона вже залита в якійсь формі, в формі квіточки, рамочки, можливо.
Угу.
Отака може бути, як то кажуть, в поміч.
Ну і, звичайно, я не змогла піти звідти без подарунка, правда, купила його не для себе, а для своїх дітей. Це надзвичайно крута розмальовка на прянику, і діти змогли і погратися, і помалювати, і ще й поласувати смачним пряничком.
Зайчики, сніговички.
Розмальовка, фарби. А тут звідси можна прям фарби брати?
Ну, звідси фарби розмальовки. Так як малюєте кісточкою водичку, тут помацкати і розмальовуєте як хочете.
До речі, для того, щоб купити щось у майстринь, вам не обов'язково ловити їх під час ярмарку. Шукайте їхню групу у Фейсбуці «Країна Хендмейд Червоноград» і замовляйте подарунки собі або рідним своїм там. Це точно буде оригінально і незабутньо. А з вами ми прощаємося до наступного випуску передріздвяних історій Червонограда.